Я народжена у Вінницькій області, Немирівський район, село Мухівці, 1917 року. Мій батько Рибалко Кирило Володимирович, а я вже Рибалко Олена Кирилівна. В 33-му році урожай був абсолютно нормальний, тому що тепер після того казали, що був не урожай, абсолютно нормальний. Ходили повсюди, в саду, такими металевими піками, шукали, чи нема де захованого зерна. Я пам'ятаю такий випадок, де я йшла, і лежала мертва жінка, і коли ми підійшли, то по її тілі, по животі повзала дитина. Всіх вивозили в спільну яму на цвинтар, а вивозили підводами, тоді машин не було так. І так їм всіх там кидали і засипали, і так щодня. То був довгий час продовжував, поки лишилась, може, якась третя частина, а і то ні. Я той час якраз вчилася в медучилищі. Нам давали по 200 грам хліба, і ми повинні були стояти в черзі, цілу ніч ми стояли, в кожного на руках був номер написаний. Для таких кагебістів, для секретарів обкому партії вони не голодували, вони мали окремі закриті магазини. Та й такий випадок, коли мужчина йшов, я сам в Вінниці вчилася, я не тут була, як йшли і йшов на спині якийсь мішок, його зупинили, у тому мішку була зарізана людина. Йшли в поле, розгортали рилю, може десь бульба якась мерзла залишилася, то витягали і їли. А так хліба не було. Ну, дуже страшний був голод, дуже, дуже, дуже багато. Так заходили в хату і всі лежали мертві, а були ще які живі, то теж за кілька годин їх і нема, за кілька днів. По закінченню інституту я приїхала сюди, мене послали. То мені хорі казали: о, та то був не урожай, знаєте, а я сказати правду, як то було, боялася.